Вони разом пройшли через вогонь і крізь воду. Незабаром буде привід відсвяткувати 10-річний ювілей співпраці Мірчі Луческу і Ріната Ахметова. 2 роки нового контракту це гарантують.
Не було жодних дискусій, ніяких покращень угоди.
Președintele mi-a cerut să continui, eu am dat mâna și gata, s-a încheiat.
На тих самих умовах подовжили контракт на 2 роки.
А колись у травні 2004-го пан Ахметов вперше підписав найвизначнішого містера своєї команди. Президент «Шахтаря» ганявся за Луческу 3 роки. Тричі румунський спеціаліст відмовлявся очолити гірників. Та ніщо не зупинило Ахметова. Він так і припинив турецьку мандрівку Луческу.
Сегодня контракт на 3 года.
Інтуїція не підвела. Музей «Шахтаря» заполонили різноманітні кубки. Одне за одним посипалися чемпіонства. Луческу дав результати, заслужив мільйон троянд. А кульмінація втілення донецької мрії настала через 5 років роботи містера. «Шахтар» привіз до столиці Донбасу європейський трофей – Кубок УЄФА.
Мистер, вы счастливы?
Да, я счастлив.
Та виявилося, що цією перемогою шахтарські амбіції не обмежуються. Ахметов запропонував нову мету – виграти Лігу чемпіонів. Луческу погодився.
Că ziarele tot vorbesc de altceva,
Команда має зростати, для цього є потенціал, адже наші атакувальні гравці ще молоді для Ліги Чемпіонів – 23-24 роки, а Лігу Чемпіонів виграють команди, де середній вік 29-30.
n-a fost niciun fel de mărire de contract, a fost o prelungire a contractului fără niciun fel de problemă.
Банальна арифметична логіка говорить, що 2 років контракту не вистачить Луческу, аби довести середній вік своєї команди до переможного рівня. Та це ще не найголовніше питання. Чи має перспективу стати найкращим у Європі клуб, чия філософія базується на видачі квот за паспортними даними? Про це Луческу писав у своїй книзі.
Згідно прийнятої квоти, українці мали би поступово витіснити іноземців з усіх ключових позицій в захисних лініях, враховуючи воротарську, а також намагатися створити конкуренцію легіонерам на вістрі атаки. Що стосується флангових гравців і особливо футболістів середини поля, ми вирішили віддати перевагу іноземцям, першочергово бразильцям.
А чому на креативних українцях поставили хрест? Хіба зубожіє наша земля на футбольні таланти? Чи вистачає в «Шахтарі» гравців, яких пов'язуватиме з клубом щось більше, ніж великий контракт? Тих футболістів, що битися будуть за все те, що вони люблять. Жоден із яскраво атакувальних українських гравців не отримав у «Шахтарі» стабільність. Когось перекваліфікували і забули в запасі, хтось яскраво засяяв і дуже швидко згас, дехто навіть двічі повертався в «Шахтар», ставав найкращим бомбардиром чемпіонату і все одно пішов, не ставши козирною картою.
В історії Ліги чемпіонів є лише одна команда не з топ-чемпіонату, що вигравала трофей – Порту, і ніби чимось схожий португальський клуб на «Шахтар». Багато бразильців та інших латиноамериканців, але не забувайте, що Португалія їм набагато ближче, ніж Україна. Схожа культура та сама мова, гарантоване право піти на підвищення. Порту живе з продажу своїх селекційних успіхів. У «Шахтарі», погодьтесь, зовсім інша історія. І добре, якби оповідь не надто приємних розставань закінчилася на Матузалемі, Елано чи Ілсіньо. Останній приклад – Віліан, який замість мандрівки в Челсі побіг в Анжи лише тому, що тільки цей клуб подужав його трансфер. Не завжди можна в Донецьку покластися на бразильців. Та ще й рівень опору у внутрішніх змаганнях непокоїть Луческу. Він вважає, що в більшості матчів чемпіонату неможливо досягти потрібного рівня концентрації. Нехай нині мали б зникнути в містера перестороги, про які він дуже жорстко говорив у мемуарах.
Президентів клубів не влаштовує вулиця з одностороннім рухом, великою кількістю знаків, що забороняють і які пофарбовані у біло-блакитні кольори лише одного клуба, зрозуміло якого.
Тепер все мало б змінитися, та чи спостерігаємо двосторонній рух? І скільки знаків на дорозі, яким кольором пофарбовані? Шахтар здобув всеукраїнське панування та чи посприяв підвищенню конкуренції в українському чемпіонаті, тієї складової, без якої важко сподіватися на європейський тріумф? Що означає гасло гірників виграти Лігу чемпіонів? Ультиматум, ілюзія чи цілком реальне завдання? За яким критерієм будемо оцінювати чергову сторінку шахтарської історії Луческу?
У той момент, коли ставиш свій підпис під контрактом, думаєш, це на 100 років. Хоча розумієш, все залежить від результату. Як любить говорити президент «Шахтаря», результат – єдиний аудит для тренера.